Відповідь на питання: порядок звільнення з військової служби, якщо у військовослужбовця дружина з інвалідністю третьої групи. Відповідь від адвоката на конкретному практичному прикладі. Відповідно до статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок і військову службу, військовослужбовець, якщо він має дружину з інвалідністю першої, другої, третьої групи, має право на звільнення. Як можливо реалізувати зазначене право? Військовослужбовець пише рапорт на командира військової частини, зразок наприкінці публікації, щодо звільнення з військової служби. До зазначеного рапорту обов'язково долучаються нотаріальне посвідчення, копія документів, це свідоцтво про шлюб, пенсійне посвідчення дружини, паспорт дружини та довідка до акту огляду МСЕК. За вимогою, а краще також долучати довідка про склад сім'ї, акт огляду житлово-побутових умов. Зазначені документи не обов'язкові, але чомусь військова частина вимагає такі документи. Їх не проблематично зібрати, тоді краще одразу з рапортом долучити документи. На практичному прикладі зазначений рапорт був поданий військовослужбовцям, і він був на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року на Новий рік звільнено з військової служби. Але цей шлях був непростий. У випадку зазначеному були подані адвокатські запити, тому що ну, не хотіла військова частина звільняти військовослужбовця, казали, що немає заміни і не розглядали його рапорт. Скільки по часу розглядається рапорт? Вони рахують, як це звернення громадян, тридцять днів можуть розглядати рапорт щодо звільнення з військової служби. Були направлені адвокатські запити, після того навіть було подано позов до суду. Копія позовної заяви була надіслана на адресу військової частини, і військова частина все ж таки вирішила вчинити за законом, і військовослужбовця на новий рік було звільнено. Після звільнення військовослужбовець зобов'язаний стати на військовий облік у центр комплектування, отримати відсрочку від військового призову. Ось такий алгоритм, порядок дій. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо у вас є питання, задавайте у коментарі, пишіть у Дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката щодо питань проходження військової служби, оскарження неправомірних дій, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо подобається відео, поставте вподобайку, прокоментуйте, підпишіться. Ще раз дякую.